Ніщо так не асоціюється з глибокою осінню, як стиглий помаранчевий гарбуз. Сам по собі він дуже корисний, а випічка з ним виходить така вже ароматна і смачна. Сьогодні будемо випікати гарбузовий хліб. Гарбузовий не тільки за смаком, а й за формою. Виглядає ну дуже апетитно. Для початку взбиваю яйця з цукром та дрібкою солі до утворення пінки. Далі додаю розтоплене вершкове масло, вливаю тепле молоко і гарбузове пюре, яке підготувала завчасно. Його я спекла у духовці при двохсот градусах та перебила блендером до м'якості. Для насиченості кольору та пряності аромату додала трішки куркуми. В окремій посудині змішую два види просіяного борошна, висипаю сухі львівські дріжджі та ванільний цукор і з'єдную з рідкими інгредієнтами. Тепер починаю замішувати майбутнє тісто. Переношу його на стіл і додаю трохи борошна, щоб тісто не прилипало до рук. Через декілька хвилин воно стає еластичним та пружним. Формую кулю і кладу в посудину під рушничок підростати. Час пройшов, львівські дріжджі подіяли, дивись, як підросло. Додаю до майбутнього хлібчика насіння і гарненько замішую. Переходимо до найцікавішого – формування гарбузика. Беремо чотири бавовняні нитки та змочуємо їх олією. Щоб прибрати надлишок, пропусти нитки між пальцями. Кладемо їх на пергамент та перехрещуємо між собою. Посередині розміщуємо наше тісто і зав'язуємо нитками так, щоб воно було розділене на вісім рівних частин. Проте зав'язуй не надто туго, щоб хлібчик розширювався під час випікання. Ножицями можна зробити додаткові надрізи для прикрашання. Процес дуже приємний і виглядає гарно. Відправляй майбутній смаколик у розігріту духовку та чекай, поки рідні позбігаються на кухню на цей пряний аромат. Смакуйте до чаю, з варенням і сиром, та й просто так. Гарячий він вас зігріє прохолодною осінню та обов'язково збере усю родину за столом.